Всім доброго дня. Хочу зняти вам відео про електроди. Бо багато хто каже: монолітка, монолітка. Монолітку я не раджу. Мені вона не подобається. Раніше була, да, вона дуже гарна, гарно варила. Зараз, ну, не знаю, мені дуже не сподобалась вона останній раз, як я варив нею. Дуже погано себе показує монолітка, спаршивилась. Ано 36 непогано варять. Я б даже сказав, чудово. Мені подобається. Ну, найкращі це ось ці ось Astroel. Це дуже гарні електроди. Особливо, якщо людина тільки навчається варити, я раджу іменно брати оці. Вони, ну, варять вообще, ну, як вам сказати, ідеально. Вони самі варять, одним словом. М'ягенько, шов красивий, рівненький, не пористий, ніде нічого. Ну, дуже чудово варять. Це самі найкращі. Я постійно, ну, коли їх не можу знайти, тоді беру Ано 36. Якщо є ці, є тільки ці. Дуже класні електроди, раджу всім. Спробуйте, не пожалкуєте. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, буде багато цікавого. До побачення.